Продовжуємо проходити Stalker два та шукати цікавий та корисний лут у кожній локації зони. В попередніх відео я розповідав вам про локації Мала зона, Кордон, Смітник та Дикий острів. Якщо ви не проходили ці локації, зазираючи під кожний камінь, то щось цікаве і нове ви точно дізнаєтесь. Також посилання на плейліст з цими відео зараз з'явиться у правому куточку. А сьогодні на черзі локація Затон. В попередніх своїх відео я говорив вам про те, що об'єднаю локації Затон та Болота в один гайд. Але коли я готував цей матеріал, то зрозумів, що контенту вистачить на два окремих відео. Тому обов'язково підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Перш ніж розповідати про локацію Затон, хотів би вам дати ряд порад. З-поміж попередньо згаданих мною локацій, на Затоні з високою ймовірністю вас почне бісити біганина та надмірний перекос у грі в грози та темні години дня. Адже тут ви будете бігати достатні дистанції та ще й по болотяній місцевості з рослинністю по лоба. Наматування кругів і пошук проходів для вас тут стане нормою. Тому, щоб трохи полегшити цей процес, я рекомендував би вам гарно закуплятись нон-стопом та мінералкою в обсязі по п'ятнадцять штук кожного. Повірте, це значно полегшить вам життя в цій локації. Якщо ви будете проходити гру по моїм рекомендаціям, то так, це займе у вас більше часу, але ви не матимете ряд інших проблем, про які скаржаться гравці. Найбільшою перевагою буде те, що виходячи з затону, ви будете мати досить непоганий і прокачаний в максимум еквіп, корисні артефакти та близько чотириста-п'ятсот тисяч карбованців в кишені. А це є досить непогано. Відкриває сьогоднішній гайд по затону локація станція обслуговування. Тут на вас чекатиме відразу два крутих лути. В нижній частині території ви знайдете зачинене на кодовий замок приміщення. Код від нього захований в головоломці, розгадати яку ви зможете пошуком на території цифр коду. Щоб їх знайти, найкраще залізти наверх на металеві конструкції, що знаходяться між вагонами. Тут ви знайдете і сумку з лутом, а також розгадку на цю головоломку. В самому ж приміщенні ви знайдете комбінезон яструб, сейф з корисним лутом та ящики з патронами та аптечками. Наступний цінний лут знаходиться у приміщенні поряд. Тут, на першому поверсі, ви знайдете прокачаний автомат Softmod, набої до нього та медицину. Тепер відправляйтесь на вулицю та по драбині залізьте на дах цього приміщення. Тут ви знайдете панорамний коліматор та патрони до А К. Нижче по карті від станції обслуговування знаходиться локація «Консервний завод». Тут, якщо заходите на територію зі сторони станції обслуговування, ви побачите зачинені двері. Обійдіть і зайдіть у приміщення з іншої сторони. Там будуть стелажі, на яких можна буде залізти та перелізти в приміщення з закритими дверима. Тут ви знайдете сумку, у якій буде знаходитись креслення екранування покриття для комбінезону Сева Д. Тепер відправляйтесь у наступне приміщення на цій території. Там ви побачите безліч електричних аномалій. У них ви можете знайти електричний артефакт. Також, якщо ви підніметесь на найвищий рівень та пройдете по металевим конструкціям, то в кінці них ви знайдете два протигази Оптик, М десять Гордон та цінний лут. На базі Ікар, проходячи основний сюжет, ви можете легко пропустити дуже цінний лут. Піднявшись на водонапірну башту, ви можете стрибнути на рівень нижче на дерев'яні ящики. За ними ви знайдете комбінезон конвой та сумку з лутом. Якщо ви пропустили це, проходячи основний сюжет, не переймайтесь, комбінезон вас там чекатиме та доступ на вишку буде відкритий завжди. Під Ікаром, проходячи основний квест в локації Вентвихід, також будьте досить уважними, оскільки там теж є цікавий лут. Вище локації Ікар, праворуч від станції обслуговування, знаходиться локація Ізумрудне. Тут ви можете знайти артефакти. Також в кінці локації ви знайдете сцену з приміщенням. На сцені є сейф з цінним лутом, а також, якщо залізти на дах приміщення сцени, у дірці ви побачите баюна, вбивши якого та потрапивши усередину, ви знайдете унікальну зброю. Однак, в моєму випадку ця локація та баюн баганулися, тому зброю я не знайшов. Скоріш за все, вона провалилася десь у текстури. Згідно з відгуків в інтернеті, така проблема трапляється в багатьох сталкерів. Підпишіться в коментарях, чи у вас виникла така сама проблема, чи все ж таки вам вдалося знайти цю зброю. Праворуч від Ізумрудного знаходиться аномальна локація Кіготь. Тут ви можете знайти артефакти, а також вхід у печеру. Для того, щоб потрапити у печеру, вам необхідно зіскочити на виступ зі сторони заправки. В цій печері, буквально відразу за аномалією, ви знайдете нульцевий автомат Фора двісті двадцять один з патронами та сумку з цінним лутом. Трохи далі, праворуч, ви можете знайти мережу вогняних печер. У них ви можете знайти вогняний артефакт та тіло представника варти, солдата Конєєва, поряд з яким буде нульцевий автомат джі пі тридцять сім з набоями. Вище та трохи ліворуч від аномальної локації Кіготь ви натрапите на бандитів на локації Крамничка на узбіччі. Знищивши їх, в приміщенні крамнички ви знайдете костюм бандита. Далі, якщо ви підете вверх і ліворуч по карті, так, щоб обрив у вас знаходився зліва, а болото справа, ви натрапите на залізну дорогу та тунель. Тут ви зустрінете одного з найбільш небезпечних мутантів Сталкер два – Химеру. Знищивши її, зайдіть у тунель та тут ви знайдете нульцевий гвинтар. Праворуч від локації Крамничка на узбіччі знаходиться локація Рибгосп. Тут у вас буде побічний квест на спасіння сталкерів від бандитів. В ході його проходження на даху приміщення ви знайдете подвійний магазин для АК. Праворуч від рибгоспу, мабуть, найважливіша локація на затоні – аномальна локація Мандрівні вогні. Тут Починаючи з двадцять другої нуль нуль по четверту ранку з'являються вогні та сильне псі-поле, яке не дозволяє використовувати ліхтарик. Згідно з описом в інтернеті, тут можна знайти археартефакт «Дивна вода», що дає захист від радіації та збільшує вагу, яку ви можете переносити. Знайти його можна у трьох місцях на каміннях, які я зараз показую на карті. Однак вам може пощастити так, як і мені, і у вас цей артефакт може не з'явитись. Скільки б я б не повертався на це місце, які б танці з бубнами я не пробував, артефакт у мене так і не з'явився. Ця причина і стала затримкою в часі випуск цього нового відео. Якщо мені все ж таки вдасться його знайти або вирішити цю проблему, обов'язково вас про це повідомлю в нових відео. Нижче мандрівних вогнів знаходиться селище Опачичі. Тут нас цікавлять будинок та сарай. У сараї, який знаходиться першим, праворуч, якщо дивитися по карті, вас зустріне псі-собака, яка створює копії себе. Щоб її вбити, вам необхідно знайти собаку, при пострілі в яку вона не зникатиме та з якої буде йти кров. Розправившись з нею, заходьте у сарай. В ньому ви знайдете нульцевий дробовик та патрони. Далі нас цікавить розламаний будинок. Залазимо на його дах та через пролом стрибаємо на горище. Тут ви знайдете З З К «Дослідник», нульцевий Вайпер п'ять, патрони до нього та сумку з лутом. Праворуч по карті від мандрівних вогнів знаходиться локація лабораторія гідродинаміки. Тут на даху приміщення з круглою надбудовою та електричними аномаліями ви знайдете С В Д та патрони до неї. В токсичній аномалії з кулями можна знайти артефакт. Також, якщо піти праворуч по цій ямі, в самий її кінець, то там ви знайдете тіло Курта Іспанця та також артефакт. Якщо ви вирушите до приміщень, яке знаходиться в правому верхньому кутку території лабораторії, то ви натрапите на кровосісів. Розправившись з ними в невеличкому прямокутному приміщенні, за ящиками ви знайдете комбінезон Страж волі та сумку з лутом. Тепер відправляємось вниз карти на локацію лісництво. Тут, в правій частині території, ви знайдете контейнери. Нас цікавлять контейнери, які стоять один на одному. За ними є контейнер з місцем, кудою можна на нього залізти. Тепер, стрибаючи з контейнера на контейнер, ви потрапите до місця, яке нас цікавить. У відкритому контейнері ви знайдете комбінезон «Універсальний захист» та сумку з лутом. Праворуч від лісництва на річці ви знайдете рибальську пристань, де у будиночку рибака в сумці ви знайдете збільшений магазин для Фора двісті двадцять один та Харона, а також, як завжди, додатковий лут. Ліворуч від лісництва знаходиться локація «Ремонтний причал». Тут вам необхідно знайти невеличке подвір'я поряд з найбільшим приміщенням на території. Саме тут знаходиться драбина, через яку можна потрапити на дах. Орієнтовно в центральних вікнах ви побачите сумку. Залізайте через вікно на металеві балки та там ви знайдете комбінезон «Зоря» та сумку з лутом. Від ремонтного причалу відправляйтесь в сторону Султанська. Поряд з ним, у локації, яку я зараз показую на карті, знаходиться досить непримітна землянка. Там вас зустрінуть зомбовані. Знищивши їх, заходьте усередину та за столом ви побачите пофарбовані доски з ящиком за ними. Зламайте доски та ящики та після цього пролазьте у сховок. Тут ви знайдете ящик, в якому буде приціл Пе Ес О чотири ікс, нульцевий А К М сімдесят чотири Ес та патрони до нього. Тепер відправляйтесь не на Султанськ, а на Шевченко. Тут розгрузіться у ящик знайденим лутом та поки його не продавайте. На Шевченко ви зустрінете Бороду, який видасть вам другорядний квест, в якому вам необхідно буде врятувати сталкерів від бандитів. В ході проходження цього квесту ви можете також залутати зброю, але саме основне, по його закінченню у вас покращаться відносини з Бородою. Це дасть вам можливість продавати йому хабар, який ви знайшли попередньо, а також той, який ви знайдете в майбутньому по досить вигідним цінам. Далі відправляйтесь на Султанськ. Тут ви познайомитесь з барменшою Сонею Калиною, яка відправить вас до Султана. Султан вам видасть квест на повернення його посилки. Беріть цей квест та відправляйтесь до причалу з кораблем Львів. У самому Львові ви знайдете детектор гілку та посилку султана, але не спішіть покидати цю локацію. В капітанському містку корабля ви знайдете сейф з лутом та поряд нього комбінезон Мародер. В подальшому вам стане доступна місія «Три капітани». Береться вона на Султанську в Соні Калини. Сама місія поставить вас перед вибором, чию сторону обрати. Але тут є дуже важливий нюанс. Не вздумайте до початку проходження цієї місії йти на локацію портові крани. Інакше вона у вас забагується. Якщо все окей, то після того, як ви взяли місію, відправляйтесь на локацію портові крани. Тут вам необхідно буде ліквідувати снайпера, який сидить у першому крані, якщо йти на цю локацію зі сторони Султанська. В кабіні крану ви знайдете унікальну зброю – Попадос. Також в самому приміщенні, де проходить зустріч Бороди і Султана, ви знайдете сумку, у якій буде креслення на покращення гвинтаря. Повне проходження цієї місії ви можете переглянути на моєму лайв-каналі. Посилання є в описі та в першому коментарі під цим відео. Підписуйтесь на мій лайв-канал та приходьте на стріми. Так ви дізнаватиметесь прикольні місця з лутом до моменту виходу їх у цих гайдах, а також ми можемо поспілкуватись та провести весело разом час, проходячи різні ігри. Якщо ви знайшли ще цікавий лут у цій локації зони, або у вас виникли додаткові запитання, пишіть їх у коментарях. Ну і не забувайте про підписку та лайк цьому відео. Давайте просувати український контент та витісняти контент з Мордору з українського YouTube простору. А на сьогодні це все. До зустрічі!